Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І це третя частина, заключна, по створенню кольє по ось такій схемі. У першій частинці ми робили з вами ось цей поясочок, друга частинка складалася ось з цього елемента, а в цій частинці я покажу, як робити ось даний елемент. Я доробила уже другу частинку, ось так воно в мене виглядає. Тут я залишала ниточки, щоб в крайньому випадку по закінченню роботи, якщо мені потрібно буде або додати трішки роботи, ну, тобто доплести, або ж навпаки зменшити, то я просто розпущу те, що сплетене. Буду дивитися уже по закінченні, хочу, щоб в мене даний орнамент, ось цей, що внизу, щоб він красиво лягав. Тобто, щоб не обірвався елемент, наприклад, на серединці ось цей ромбик в кінці, якщо, наприклад, він не буде поміщатися в цьому орнаменті. Ось так. Беремо голочку, ниточку і приступаємо до роботи. Взяли ниточку, голочку, на кінчику ниточки я зав'язала вузлик і тепер фіксую ниточку в полотні. Так, в принципі, як я розпочинала і другу частинку, ховаю вузлик в бісеринку, щоб він зайшов, проходжу попід ниточку, получається петелечка, проходжу голочкою в петелечку і роблю вузлик. Потім проходжу далі по бісеринках. Ховаю вузлик в бісеринку. Розпочинаємо, фіксуємо ниточку з цієї сторони, з якої ми розпочинали і першу, і другу частинку нашого кольє. Тобто не з кінця, а з початку. Нам потрібно вийти із центральної блакитної бісеринки. Ось так. Тобто ось тут в нас ось ці галочки, внизу ось ці дуги, вони складаються із трьох бісеринок. Тут у нас три блакитних йде. Тут йде дві блакитних, одна біла. Ми завжди будемо приєднуватися за центральну із трьох. Ось так. Зараз ми <clears throat> беремо, набираємо, ми зараз в ось цій бісеринці блакитній, виходимо з цієї бісеринки і набираємо ось цей набір. Ось так. І аж до цієї чорної бісеринки, ось внизу. Повністю весь ось цей набір, перший рядочок наш ми маємо зараз набрати. Набираємо одна блакитна, дві зелених, дві білих, дві чорних, 6 білих, 5, 6, 6 блакитних, 6 блакитних, так, 6 білих, 6 білих і 15 чорних. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Підтягуємо все до нашої роботи. Ось так. Ось такий набір у нас має вийти. Ось так. Щоб було видно, ось так. Що ми робимо далі? Далі ми повертаємося назад, ось так, в четверту бісеринку із кінця. Тобто 3 чорних бісеринки ми пропускаємо і в четверту чорну, ось так, проходимо назад. Ой, виходить така петелечка. Ось так. Далі ми набираємо 3 чорних, 2 білих. 3 чорних, 2 білих. І проходимо в третю білу бісеринку. Ось так. Піднімаємось вгору, підтягуємо, набираємо 3 білих, 2 блакитних. Проходимо в третю блакитну. Ось так. Що там наш фокус? Ось так. Підтягуємо. Далі набираємо 3 блакитних і 2 білих. Проходимо в третю білу. Ось так. Далі ми набираємо 3 білих, 2 чорних, 2 білих, 2 зелених і одну блакитну. І проходимо, приєднуємося за ось цю середню блакитну бісеринку з нашого кольє. Ось так. І повертаємось назад через блакитну, зелені, білі, чорні, і після чорних ми проходимо, завжди будемо ще проходити через одну бісеринку. Тобто в нас на ниточці, не пройдених назад, має залишитися лише дві бісеринки. Так ми будемо робити постійно. Повертатися. Ось так.
Далі ми набираємо 2 білих, 3 блакитних. Проходимо в блакитну першу. Ось так, центральна з 5. Повертаємось назад. Далі ми набираємо 2 блакитних, 3 білих. Проходимо в білу. Ось так, першу білу. Далі 2 білих, 3 чорних. Проходимо в чорну. Далі 5 чорних. Проходимо в третю чорну. Ось так. Далі набираємо 5 блакитних і 12 жовтих. 11, 12. Підтягуємо все до роботи, ось так. І повертаємось назад через ось цю жовту першу нашу бісеринку. Підтягуємо. Далі 3 білих і 5 блакитних. Проходимо через центральну чорну бісеринку ось цю з 5. Ось так. Так. Далі 5 чорних. Проходимо через чорну. 3 чорних, 2 білих. Проходимо через білу. 3 білих, 2 блакитних. Проходимо через блакитну. Ось так. Далі 3 блакитних, 2 чорних, 2 білих, 2 зелених і блакитна. І тут ми набираємо ще одну блакитну, тому що ми даний рядочок будемо подвоювати. Так як ми робили в першому випадку, ми чіпляємося зараз цей рядочок, ми приєднуємо до ось цієї білої бісеринки, тобто до першої із цих трьох, тому ми набрали ще одну блакитну бісеринку.
Ось так. Ми будемо робити тут подвоєння так само, як ми робили в попередньому рядку, в попередньому відео. Щоб наше кольє лягало красиво, ми будемо робити подвоєння, так само, як ось тут ми робили. Ми тут робили подвоєння, тобто ми ось тут, де жовтий ромбик, ми чіпляли за білу, за ось цю бісеринку, і наступний рядочок чіпляли сюди. Так само тут ми будемо робити два рядочка, ми чіпляємо на свої місця, потім два рядочка ось цих, ми чіпляємо їх разом до одного. Тільки ось цей рядочок ми чіпляємо сюди, а цей рядочок ми чіпляємо сюди за цю бісеринку. Далі ми ці рядочки вже чіпляємо на окремі ось ці галочки. Потім два рядочка окремо, два рядочка разом, два окремо, два рядочки окремо, два разом. Тобто, щоб було розширення таке саме, як ось тут, щоб красиво все лягало, будемо робити 2 через 2, так само, як ми робили в цьому випадку. Тобто, два рядочки я причепила за окремі галочки, потім два наступних рядочка я чіпляю за одну галочку. Потім знов наступних два рядочка я буду чіпляти окремо за галочки, а потім буду робити знов два рядочки разом. Так, повертаємось назад, набираємо 5 блакитних, проходимо через білу. Ось так. Далі 2 білих, 3 чорних, 5 чорних. Проходимо через чорну, центральну, ось так. Ми проходимо зараз через центральні бісеринки, тобто ми плетемо 5 на 5, проходимо через центральну з 5, завжди зачіплюємо. Далі ми набираємо 5 блакитних і 3 салатових. Проходимо через білу. Далі 5 білих, проходимо через жовту, ось так, третю. Далі ми набираємо 8 жовтих бісеринок. 5, 6, 7, 8. І проходимо, пропускаємо ось тут, пропускаємо дві бісеринки і в третю проходимо голочкою. Ось так.
Погано чомусь фокусує. Не хоче ловити фокус. Так, ми пройшли і повертаємось назад через 3 бісеринки. Ось так. Підтягуємо. Ось що в нас виходить. Далі ми набираємо 8 бісеринок жовтих. І проходимо ось так через центральну із цих 5, що в нас залишається ось тут. Звідси в нас знизу виходить ось голочка, ниточка. Відступаємо 2 і через третю ось так проходимо голочку. Далі 5 білих, 5 салатових, проходимо через салатову. Ось так третю. Далі ми набираємо 3 зелених, 1, 2, 3 і 5 блакитних. І проходимо через чорну, центральну ось цю. Далі 5 чорних. Проходимо через чорну. Далі 5 блакитних. Проходимо через центральну блакитну. Ось так. Далі 3 білих, 2 чорних, 2 білих, 2 зелених і 1 блакитна. І приєднуємося цей раз уже ось тут, за ось цю блакитну, поруч із цим рядочком, що ми тільки що приєднали. Ось так. І повертаємось назад через блакитну, 2 зелених, 2 білих, 2 чорних і 1 білу. Ось так, повертаємось назад. Далі ми набираємо 5 білих. Проходимо через центральну блакитну. Далі набираємо 5 блакитних. Проходимо через чорну. 5 блакитних і 3 зелених. Проходимо через зелену. Ось так.
Далі 5 зелених. 1, 2, 3, 4, 5. І проходимо через центральну салатову ось цю. Ось так. Далі 5 салатових. Проходимо через білу. 5 білих. 1, 2, 3, 4, 5. Проходимо через третю жовту. Ось так. Далі 8 жовтих. Проходимо через ось цю, пропускаємо 2 після тої, з якої ми виходимо, і через третю проходимо голочкою. Повертаємось назад через 3. Ось так. Далі набираємо 8 жовтих. 8. І проходимо через, ось так, через третю бісеринку жовту, повертаємось назад. Далі ми набираємо 3 жовтих, 2 білих. Проходимо через центральну білу. 3 білих, 2 салатових. Проходимо через центральну салатову. Далі 2 салатових, 3 салатових, вибачаюсь, 3 салатових, 2 зелених. Проходимо через центральну зелену. Далі 5 зелених. Проходимо через зелену. Далі ми набираємо 5 блакитних, 1 чорна і 2 блакитних. І проходимо через ось цю центральну блакитну бісеринку із 5. Ось так. Далі ми набираємо 3 блакитних, 2 білих. Проходимо через центральну білу бісеринку. Далі 3 білих, 2 чорних, 2 білих, 2 зелених і 1 блакитна. І далі ми вже приєднуємося за наступну галочку. Ось так, за центральну бісеринку.
Повертаємось назад через усі, крім останніх дві бісеринки. Ось так. Далі ми набираємо 2 білих, 3 блакитних. Проходимо через блакитну першу бісеринку. 2 блакитних, 3 чорних. Проходимо через ось цю одну чорну бісеринку. Далі 3 чорних, 5 блакитних. Проходимо через зелену бісеринку центральну. 2 зелених, 3 салатових. Проходимо через салатову першу бісеринку. 2 салатових, 3 білих. Проходимо через першу білу. 2 білих, 3 жовтих. Проходимо через першу жовту. Далі 5 жовтих. Проходимо через третю, ось так, жовту бісеринку. Повертаємось назад через 3 жовтих бісеринки. Ось так. Далі 5 жовтих. Проходимо через жовту. 3 жовтих, 2 білих. Проходимо через білу. Далі 3 білих, 2 салатових. Проходимо через салатову. Ось так. Далі 5 блакитних. 1, 2, 3, 4, 5 і 3 чорних. Проходимо через чорну першу бісеринку. Далі 5 чорних. Проходимо через чорну середню, ось так. Далі 3 білих, 2 блакитних. Проходимо через блакитну. Далі 3 блакитних, 2 чорних, 2 білих, 2 зелених і 1 блакитна. І проходимо через наступну нашу галочку, через центральну бісеринку в ній. Ось так. І повертаємось назад через усі бісеринки, крім останніх двох.
Так, далі ми набираємо 5 блакитних. Повертаємося назад в білу. Далі 5 білих. 5 білих, проходимо в чорну центральну. Далі 5 чорних. Проходимо в чорну. Ось так. Далі 3 чорних, 5 блакитних. Проходимо в ось цю білу бісеринку першу. Далі 2 білих, 3 жовтих. Проходимо в першу жовту. Далі 5 жовтих. Проходимо в центральну, ось так, жовту бісеринку. І повертаємося назад через 3. Далі ми набираємо 5 жовтих, проходимо крізь жовту. Далі 5 блакитних, 5 блакитних і 3 чорних. Проходимо через чорну. 5 чорних. Проходимо через центральну чорну бісеринку. 5 білих. Проходимо через білу. 5 блакитних. Проходимо через центральну блакитну. Ось так. Далі 3 білих, 2 чорних, 2 білих, 2 зелених і 2, в цьому випадку, 2 блакитних, тому що ми будемо приєднуватися за одну галочку, робити 2 дуги. Ми приєднуємося за першу бісеринку в галочці, ось так. Повертаємося назад через усі бісеринки, крім останніх двох білих, ось так. І набираємо 5 білих. Проходимо через центральну блакитну. 5 блакитних. Проходимо через центральну білу. 5 білих. Проходимо через центральну чорну.
Ось так. Далі у нас 5 чорних. Проходимо через останню ось цю чорну бісеринку. Далі ми набираємо 8 чорних. 6, 7, 8. Так. І повертаємось назад через ось цю центральну чорну бісеринку. І ось тут наш рапорт закінчується. Ми продовжуємо те саме робити, що ми робили ось тут. Тобто ми ось тут зупинилися, ось ця бісеринка, це ця саме ось ця. Тут далі все те саме буде повторюватися. Я надіюся, це зрозуміло. Тобто ви можете, якщо ви не користуєтесь схемкою, ви можете перемотати відео на початок і передивитися знову цей самий елементик. Тому що далі продовжувати немає сенсу, все те саме повторюється, просто відео буде набагато довше. Ну що ж, я продовжую роботу і покажу вам уже в кінці відео кінечний результат. Ну що ж, ось і закінчила я дане кольє. Зробила я нижній ряд. В мене нижній ряд складається із 21 рапорта, з 21 ось такого виступа. Хочу сказати деякі нюанси по плетінню нижнього ряда. Я розпочинала нижній ряд і вам казала, що роблю подвоєння через дві. Тобто дві я плету окремо смужечки і дві разом, дві окремо, дві разом. Але коли я сплела 6 рапортів, я побачила, що це буде, напевно, дуже забагато. І я далі робила уже ось так до ось цю середню частинку, я робила ось ці рапорти уже 3 через 2. Тобто 3 рядочка я плету окремо, 2 разом, 3 окремо, 2 разом, 3 окремо, 2 разом. А останніх 6 я також сплела уже щільніше, ось так як тут, щоб не було ніякої асиметрії. Але результатом я повністю задоволена. Звісно, наступного разу я буду, напевно, робити повністю, якщо буде хтось замовляти, буду робити повністю дане кольє 3 через 2. Тобто 3 рядочка буду робити окремо, 2 разом, 3 окремо, 2 разом. Ось тут робити подвоєння через 3 рядочка. Але, в принципі, і такий результат мене повністю влаштовує. Воно дуже красиво лягає на плечах, ззаді кольє майже сходиться ось так. Воно дуже, дуже красиво лягає на плечах.
Через те, що воно досить широке, тому що є кольє, які ось так вколо вони не загинаються. Я також такі робила, коли ось так воно лише. І тобто на плечах воно лягає не до кінця, не сходиться ось так. Воно ось, ну, ось так може на плечах бути, розумієте? Я думаю, майстрині, які роблять такі кольє або носять такі кольє, вони зрозуміють, про що я розмовляю. Що якщо чим більше коло, тим краще воно буде лягати на плечах. Так, які ще нюанси? Замочок я також вчепила, вже не знімала відео, як чіпляти замочок. Думаю, тут нічого складного немає. Просто ось тут набираємо 4 бісеринки на ту ниточку, яка в нас залишалася. 4 бісеринки, проходимо декілька разів по колу голочкою і потім ховаємо ниточку в полотні. І все. Так само робимо і ось тут. Також зробила я в комплект ось такі сережечки. Сережки звичайні, простенькі, не складні. Якщо вам буде цікавити майстер-клас, то я зніму на такі сережечки. Сережки на металевій основі ось такі, під орнамент та колір даного кольє. Ну що ж, начебто все розповіла. Дякую усім за увагу. Буду рада вашим вподобайкам, вашим коментарям. Дякую усім за перегляд. До побачення!